Якби я була Оленою Зеленською або хоча б просто відомою особистістю, то моя фотка у Vogue виглядала якось би так. Проте я ведуча блогу «COOL'ТУРИМО» Настя Солод, і моя місія розповісти, що хотіла сказати світу культова фотографка Енні Лейбовіц портретами першої леді України для журналу Vogue. Як реагують на ці фото і що означає отой флешмоб sitlikeagirl.
Якщо ви чуєте «сіті» замість «sit», зробіть вигляд просто, що вам почулось.
Підписуйся на канал, став вподобайку і ми розпочинаємо. Ще на початку липня у Києві помітили відому американську фотографку Енні Лейбовіц. Проте, кого вона приїхала фотографувати, не повідомляли, тримали інтригу. Енні Лейбовіц – одна з найвідоміших серед американських фотографів-портретистів. Їй позували і Майкл Джексон, Джон Леннон, Єлизавета II, Демі Мур, Леонардо Ді Капріо, Анджеліна Джолі, Барак Обама, а тепер і перша леді України Олена Зеленська. Енні сфотографувала Олену Зеленську в аеропорту Гостомеля та в офісі президента. Фотографка поділилась, що для неї це була історична зйомка, адже вона побачила втомлених, але по-справжньому сильних і незламних людей посеред охопленої війною країни. Чимало підписників американського глянцю одразу відреагували на ці фото. Мовляв, дивно зніматись у глянці, коли в Україні щодня гинуть люди. Фотосесію Олени для Vogue критикували і в Україні через начебто не жіночу позу, в якій сидить Зеленська на фото з обкладинки. У відповідь на це українська мистецтвознавиця і журналістка Зоя Звиняцьківська у своїй сторінці на Facebook запустила флешмоб sitlikeagirl.
Сіті. Сіті – це місто, в якому всі сидять як хочуть і ніхто нікого не хейтить.
І додала свою фотографію на сходинках. Я не думала, що це все настільки палатиме. Уже американці питають, що там у нас з фоткою дружини президента. Я зовсім не фанатка Олени Зеленської, якщо що. Але мене дуже вкурвило оце, як вона сидить. Тому пропоную флешмоб sitlikeagirl. Давайте покажемо, врешті-решт, як треба ото порядній жінці сидіти на сходах. Згодом до флешмобу доєдналось чимало українок. Сиджу на фото, сиджу на сходах, сиджу на сцені, на лавах, на землі, на траві, на обличчях, саджу інших. То який там хештег відповідає на питання, як мені сидіти? Ми в Арсеналі думаємо, що жінка може сидіти як завгодно. І фотографії Олени Зеленської авторства Енні Лейбовіц чудові, а також дуже корисні для перемоги. На жаль, нападки на не таку позу Зеленської на обкладинці Vogue цілком логічні у суспільстві, де ок розказувати трьохрічним дівчатам, що соромно, трусики видно, дівчаткам так не можна. Доєдналися до флешмобу і представниці українських брендів «Ельдорадо», «Сільпо», «Цитрус», «Кафе Компот», «Хлібзавод Рум'янець», мережа заправок «Кло», а також «Укрпошта» та «Патрульна поліція України». В інтерв'ю для BBC Олена Зеленська прокоментувала і свою появу на обкладинці Vogue, І відповіла на критику. Каже, для неї це чудова можливість вкотре нагадати про Україну.
Тут зараз в Україні кожен на своєму фронті, і я використовую будь-яку можливість для того, щоб вийти на публіку, для того, щоб поспілкуватися з якомога більшою кількістю людей. Ж критика буде завжди, в будь-якому моменті. Але я стою на тому, що краще щось зробити і отримати критику, ніж не робити нічого.
Цікаво, а що хотіла сказати сама Лейбовіц світу портретами Зеленської? Українська блогерка і експертка із стратегічних комунікацій Валерія Вачевська розповідає, чому обкладинку Зеленської можна вважати феміністичною. Найперше, це поза, у якій сидить перша леді, розслаблено та водночас впевнено, без фешенуподібнень та лицемірства. Її одяг, який є схожим до мільйонів образів українок. Вона руйнує стереотип, що перша леді повинна бути бездоганною та мати вигляд на мільйон. Її погляд, який є прямим, впевненим, показує, настільки сильною та сміливою може бути жінка у час війни в Україні. Ще один аналіз провела фотографка Юлія Буча, яка спеціалізується у жанрі психологічного портрету. В інстаграмі вона припустила, що референсом до фото Зеленської могла бути картина французького живописця 19 століття Анрі де Тулуз-Лотрека, картина «Клоунеса Ша-Ю-Као».
Енні просто хотіла, можливо, максимально підказати, що її надихнуло, про що вона хотіла сказати цією позою, локацією, максимально показати цю картину. Автор цієї картини знімав клоунесу, яку він сам дуже поважав, бо вона була щира, відверта і вільна. Ви можете загуглити цю картину і прочитати про неї. І Лейбовіц наче говорить, як вона бачить Олену. І саме так вона і показує на обкладинці. Сидяча клоунеса. Це наче паралель з тим, що Зеленського називали клоуном, а вона його дружина.
На оригінальній картині позаду жінки цирк і чоловік, а на фото Зеленської чоловік зі зброєю і мішки із піском. Можливо, так Лейбовіц хотіла натякнути, у якому світовому цирку зараз перебуває Україна. Ілюстратори теж не змогли пройти повз цієї теми. Наприклад, Олександр Грехов, відомий своїми малюнками із влучною реакцією на події політичної і суспільної значущості, зобразив свою версію обкладинки Vogue. На ньому можна побачити і сходинки, і колони без Олени, і підпис. Обкладинка, яка б догодила всім користувачам соціальних мереж. Ні. Щось зовсім всіх поплавило. Також я знайшла і інші цікаві роботи ілюстраторів на цю тему. У статті для Atlantic Council оглядач Пітер Дікінсон називає фотосесію розумним кроком в інформаційній війні з Росією. Фотосесія у світовому медійному бренді привертає увагу і є розумним кроком Зеленської, який свідчить про силу України і збільшує здатність країни робити удари значно вище своєї ваги в інформаційній війні з Росією.
Проте маємо і інші думки. Для чого ми надіслали 54 мільярди доларів Україні? Для того, щоб Зеленський і його дружина могли позувати для Vogue? У вас війна, і ви маєте час для фотосесій? До слова, на додачу до фотосесії перша леді України дала велике інтерв'ю команді американського Vogue. І з нею говорила журналістка Рейчел Донадіо. Олена розповіла про український спротив російському вторгненню, про своє життя та роботу, а також про нещодавний візит до США, де вона виступала в Конгресі і попросила зброю для України.
Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими.
Фото, інтерв'ю, виступ Зеленської наробили чимало галасу і активізували обговорення. Інтерес до України – це робота не тільки політиків, а й культурних діячів. Хто знатиме, що означатиме фото Зеленської через роки і яку цінність воно матиме для самої Лейбовіц, України і світу. Дякую вам за перегляд. З вами була Настя. Пам'ятайте про підписку, вподобайки і коменти. Бувайте!